Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі, дорослі й діти. Христос воскрес! Христос воскрес! Святе Воскресіння, або ще, як кажуть, Великдень, Пасха – це найбільше свято року. В цей день навкруги лунає радісна звістка: Христос воскрес! Воістину воскрес чується у відповідь. До Великодня готувалися і малі, і дорослі, пекли паски, розписували яєчки, щоб потім подарувати їх родичам та знайомим, і називають ці яєчки писанками. Писанки приносять добро, щастя, достаток, захищають людину від усього злого.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку, розмалюю яєчко. Хрестик зорі віконце, це не воно, бо сонце.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка Буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Господи, молюся, все мені прости, від біди, від горя, Боже, захисти. Змилуйся, Ісусе, не карай за гріх, ласки в тебе, Боже, я молю для всіх. Тату й матусі довгі дні подай, захисти від лиха мій рідненький край.